Хочу поділитися своїми враженнями від ретриту «Моє перевтілення». По-перше, хочу подякувати чарівній Катерині і її помічниці Марині. Дівчата весь час наділяли просто позитивною енергією, надихали на нові пізнання себе, на то, наштовхували на саморозвиток. Для мене дуже важливо було, що настільки індивідуальний підхід. Я так думаю, що кожна з учасниць відчувала саме таку турботу про кожного з нас. Дуже надихають такі ретрити саме за допомогою спілкування, трансформаційних ігор, мак-сесій. Настільки пізнаєш себе, отримуєш масу емоцій, а потім ще стільки інформації, яку потрібно просто переробляти. Я отримала на максимум задоволення, тому дуже вдячна і думаю, що зустрінемося ще не раз. Дуже дякую.